Добрий день. Ми з вами продовжуємо перевіряти домашнє завдання, але, як ви вже побачили, у нас задача зараз саме про тверді тіла. Давайте будемо рухатися вперед. 19.17, перший номер. Довжина алюмінієвого дроту внаслідок розтягнення збільшилась від 160 до 160,1 см. Визначте механічну напругу в дроті. Ось. І якщо ви були уважні при розв'язуванні попередніх задач, то ви пам'ятаєте, що у нас є механічна напруга, яка дорівнює модуль Юнга умножить на відносне видовження. Розписуємо відносне видовження і далі просто перевіряємо одиниці і обчислюємо. Але ось тут я відразу перевела в систему інтернаціональну, незалежно від того, що так виглядає не дуже зручно, мабуть, здається, але воно дуже зручно, коли ми вже будемо обчислювати і отримувати відповідь безпосередньо. Ну, я написала 10 в шостій степені Паскаля, а потім відповідь вже зробила в мегапаскалях. Як вам більш зручно буде, так можна залишати відповідь, але стільки знаків після коми не бажано залишати, безумовно, тому відповідь краще округлювати. Ну, мабуть, так, задачі я не буду більш подробно її розповідати, тому що тут, мабуть, все зрозуміло. Рухаємось до наступної. 19.20. Довжина мідного стрижня за температури 0 градусів Цельсія становить 60 см. Наскільки збільшиться ця довжина внаслідок нагрівання до 80 градусів Цельсія? Ну, на мой погляд, ця задача навіть простіша, ніж та, яку ми розв'язували з вами з попереднього ще домашнього завдання, там, де об'єм у нас був. Тому здесь просто бажано вказати, ну, крім того, що ми записали дано, взяли табличні дані коефіцієнта лінійного розширення для міді. Нам потрібно ще після отримання формули, яка, ну, на мой погляд, нескладно знаходиться, показати, що зміна температури в градусах Цельсія і в кельвінах вона однакова, і тому, коли ми перевіряємо одиниці, кельвін в мінус перший кельвін, вона скорочується. І при обчисленні, після підстановки чисел ми з вами отримаємо ось таку відповідь, ну, я її теж округлила і перевела в міліметри. Задачі в цій частині домашньої роботи, мабуть, у нас набагато простіше, ніж попередні, але, мабуть, не набагато. Но вони не складні, якщо що. І тому ми швидко їх перевірили, і ви можете оцінювати і виставляти все в Google класі. Добре, відпочиваємо.